Так, двигун Mazda WL, він же Ford Ranger. Значить, метки на шестернях. Получається, щоб його краще було видно, треба змістити коленвал градусів на 30 проти стрілки годинника. І тоді нормально получаються мітки. Тут дві мітки, на паразитки одна, тут дві, на коленвалі одна. Тут на цій паразитці дві, тут одна. Ну і так тут так само. Все воно співпадає. Але щоб ти побачити мітки, треба відкручувати і знімати оці венчики. Вони зроблені для того, щоб не було шума. Оце в них отака конструкція. Значить, від основної шестерні відрізняється десь на один зуб. Стоїть цей маленька шестерня, пружинка, а потім прижимається через шайбу болтом. І вона постійно обертається відносно основної шестерні. Модуль такий самий, а кількість зубів на один зуб відрізняється. Ну, коригований зуб нарізаний. І оце воно постійно треться. Ну, як постійно. Скажімо, тут 30 зубів, оце за 30 обертів один оберт робить оця шестерня. Ну, вже видно тут ось задірчики від пружини. Ну, розмова не про те, розмова про шестерню ТНВД. Перед цим робив машину, там ця зовсім інша була конструкція. Шестерні взводились. Взводиш і метки. Получається, одна метка тут, друга метка на шестерні до паразитки. Все, нема питань. Тут же на цій шестерні немає жодної мітки ніякої. Ну, що я зробив? Поставив верхню мертву точку, ну, по індикатору. Сюди вставив плунжерну пару, теж індикатор. І зробив як більшості машин 0,9 мм до верхньої мертвої точки. Оце так, бо міток немає ніякої. За сальники. Значить, сальники тут стоять усі лівого обертання, крім колінвала. На колінвалі отакий цікавий стоїть сальник із фетровим цим пильником специфічний. Оце він тільки правого обертання. А так всі сальники тут лівого обертання. Поки все, на все добре.
Після того, як я погрався з індикатором, з цим шматком шланги, який 30 років назад називався моментоскопом, я зрозумів, що цього можна було не робити. Оця мітка, ось переніс її сюди, ну це після того я побачив, як я його все виставив. І оця мітка. Оце, щоб вони співпадали, і не треба витрачати на це час. На тій шестерні міток немає, ну мітка є на цій шестерні. Вона відповідає оцій мітці на зовнішній. І все, перенесли, поставили, а потім по індикатору виставить паливний насос. І немає тут ніяких проблем. І тоді розпредвал ставиш, оця метка виходить на метки кожуха. Може трохи не співпадати, значить тоді треба трошки буде шестерню оцю повернути. Значить, два зуба шестерні металевої відповідає одному зубу ремня ГРМ. Так що, якщо метки там немає, то переноситься і все воно відповідає. Так, кинули двигун. Оце так машина заводиться. Значить, 0,9 по плунжеру получилось багато, треба ставити 0,8. І тоді нормально робить. По форсункам, значить, з Mitsubishi нижня форсунка ідеально підходить краще, ніж оригінальна. Оця друга з Mitsubishi не підходить, вона товща. І на обратку теж з Mitsubishi, вони там копійчані ці шайби. Так що нема резону ніякого переплачувати за Mazda оригінал. Оце так.